Добрий день! І сьогодні я хочу продовжити тему про коди. В мене на каналі в Ютубі, мій канал називається Freed_OM. Там є перша частина моєї розповіді про світлові коди, що це таке, як вони виникли, як вони діють на людину. І ось сьогодні до мене прийшла ще глибша інформація про ці коди. Вона дуже цікава, вона навіть здивувала і мене. Два тижні по тому я зловила себе на думці, що так як я називала коди, це якесь неточне, неточна назва а, цих знаків сакральних. І я так подумала про це, ну так і залишила. А потім тиждень тому мені прийшло, що їх треба називати світлові послання Абсолюта. Тобто це більш послання. І як я казала на попередньому моєму відео вводному про світлові коди, що вони рухаються, кожний код окремо рухається по, по заданій траєкторії. Але сьогодні мені ще сказали, що ці коди ще вібрують, і вони йдуть у супроводі звукових вібрацій. Тобто вони ще і звучать. Тобто вони вібрують, енергія рухається по заданій траєкторії, і ще вони випромінюють звукові вібрації. Дуже красиві, такі тонкі, ну, непочутні нашому вуху. Між тим, наше тіло, воно теж вібрує. І теж супроводжуються ці вібрації звуковими, звуковими вібраціями. Ми теж звучимо. Я теж помічала, що ось коли я в такому стані спокійному, наприклад, коли вже лягаю спати, і моє тіло таке розслаблене, і я аж так трошки засипаю, або вранці, коли ще не, не прямо вже проснулась, то я дуже часто помічаю, що моє тіло вібрує. Я прям це фізично ощущаю. І слышу, як воно гудить. Прям стоїть там всередині гул. Тобто я відчуваю себе як енергію, яка вібрує і здає якісь звуки. Але я тільки слышу такий гул, там все там гудить. А, і я так чуть розстроїлась, ну так я в собі подумала, думаю, ну, хотілося б, щоб так красиво якось я звучала. А мені зразу йде відповідь, що якщо ти налаштуєшся на свої вібрації, на себе, будеш дуже уважно відчувати себе, то ти почуєш, як ти звучиш. Що гул – це те, що може почути, ну, моє тіло, мої вуха. І моє тіло чує, тут теж є вуха, ми ж звуки, голоса, ми, ми слишимо не вушами, а усім тілом. А ось якщо налаштуватись на ці вібрації, то можна почути Прям якісь красиві дзвони, які випромінюються з енергетичних тіл наших. Також вібрує і Всесвіт, і енергія творіння, і все, уся енергія, з якою усе створено, вона вібрує, вона жива, вона слышить усе, і вона супроводжується звучанням дуже красивим. Ви уявляєте собі, яка це краса? Тобто, вертаючись до кодів, тепер ще нова інформація, що коди ще і співають. От сьогодні мені прийшла така інформація про коди. І коли мені це, ну, розказували, потім я услышала слово «хатори». І я зрозуміла, що це цивілізація хаторів дає мені ці коди, і тепер вона почала розповідати про них більш детальніше, тому що я просила їх. Я просто я не знала, від, откуда до мене це приходить. Я відчувала, що це Сіріус дає мені ці енергії. Ну, і так, подозрювала, що це можуть бути хотори. І сьогодні хотори мені сказали, що це вони, що це вони дають мені таку інформацію і дають ці коди, які випромінюють ще звукові вібрації. Хатори – це цивілізація, вона дуже така чутна, красива, ніжна, і вона допомагає розкривати красу, дуже така естетична цивілізація. І хатори – це звукова цивілізація, яка спілкується один з одним з звуками, як співом. Вони між собою спілкуються, і ці звуки вони випромінюють цілющі вібрації, які можуть зцілити і зцілювати, ну, навколо все, що, ну, все, що завгодно. Звуки, які випромінює ця цивілізація, вони проводять енергетичні імпульси. І саме звучання, воно починає створювати навколо людини такі комбінації звукові вібраційні, тим самим впливаючи на матеріальні форми. Тобто, на, якщо брати нашу землю, да, у нас оточують усі матеріальні форми, тобто їх звуковими імпульсами вони можуть змінювати простір, змінювати матеріальні форми, зцілювати, очищати і так далі. І цивілізація хаторів, вона знаходиться на Венері. Да, вони там живуть, вони, вони є венеріанцями. Швидкість звука, вона скоріша та вона швидко перебудовує матерію, тобто швидше приводить до змін фізичного тіла. Іменно звукова вібрація. І задача хаторів на нашій планеті полягає в тому, щоб кожна душа була сонастроєна зі своїми особистими вібраціями звуковими. Тобто ми всі випромінюємо ще і звучання. І вони такий роблять унісон людських звучань, звучання планети, звучання усіх енергій, які оточують нас, щоб це не руйнувало нас, а резонувало з нами і гармонійно відбувалися з'єднання різних енергетичних звукових вібрацій, і це дуже корисно впливало на людину по всім параметрам. Вони і передають ці звукові вібрації і займаються галактичним цілительством. Іменно звуковим галактичним цілительством. І от у наших руках зараз оці коди, оці послання, які, ну, можна сказати, що це ще і звукові послання, це дуже потужний інструмент для вирішення різноманітних ситуацій і проблем у людини. На жаль, ми не можемо нашим слухам почути ці звукові вібрації, але я думаю, що це дуже красиві, дуже красивий спів, такі переліви. І ну, ми їх не чуємо, але вони є, і вони у цих кодах направляють звукові імпульси у простір і роблять, ну, свою справу. Простір починає реагувати, тому що простір – це теж енергія і вібрації, і починає відгукуватись і взаємодіяти з, з кодами, з цими божественними посланнями. Хатори, якщо з ними спілкуватись, вони можуть допомогти розкрити людині творчий потенціал. І це може бути через малювання, так як у мене, да, вийшло. Я люблю малювати з дитинства, і дуже часто я малювала, і потім м, якось в мене стали виходити ці коди, а я просто бачила їх у просторі. Прям от ми водимо руками, і вони водять разом з нами цими руками. Утворюється таким чином енергетичний портал. А тобто енергополе, і оця картина, або малюнок, або оці коди, які от я малюю, да, вони потім гармонізують простір, в якому ці коди були намальовані. Або коли ми ставимо ці коди на себе, на якісь органи, вони гармонізують простір в цих органах і зцілюють його на енергетичному рівні. Ці коди, ці божественні світлові послання, вони живі, вони нас чують, з ними можна розмовляти, і вони чують усе, що ми кажемо, та вони усе відчувають, що відчуваємо ми. Коли вони входять в наш простір, в наше тіло, резонують з нашими вібраціями, вони починають нас дуже-дуже гарно відчувати ну, і становляться як частиною людини, яка і використовує ці коди. І дуже важливо, я завжди кажу, коли я розповідаю про якийсь код, я завжди приділяю увагу наприкінці тому, що ні в коєму разі не треба контролювати ці процеси і бути в такому стані очікування, ну коли ж, коли ж, коли воно допоможе і так далі. Я вам трошки розповім, як вони діють, коли входять в організм наш, да? І хто очікує дуже швидких результатів, це ну прямо от через декілька днів це неможливо, а ось чому. Ці енергії світлові, вони дуже поступово діють, дуже м'яко, тому що їм треба попрацювати, коли вони в ваш простір входять, да, в ваше поле, їм треба попрацювати з вашими енергіями, які, в свою чергу, вони набагато нижче за енергії цих кодів. Це ж божественні енергії. От, і для того, щоб не зруйнувати тіло, не зруйнувати о, тіла всі е, людини, вони дуже-дуже поступово проводять свої вібрації в наше поле, щоб нам ну, не щось зробити погане. Одним словом, що їм треба час для того, щоб адаптуватись до наших вібрацій і почати вже діяти. Їх звучання, їх звукові вібрації, вони дуже потужні на, на високому рівні, якщо порівняти з нашими. І так їм треба зрезонувати з нами і адаптуватись, щоб гармонічно звучати в унісон з нашими звуковими вібраціями. Тобто це тож, теж треба деякий час, щоб адаптуватись повністю під наші енергетичні вібрації і звукові вібрації наших тіл. Вони підлаштовуються під кожну людину окремо, індивідуально і стають енергетичною частиною цієї людини. І коли вони ототожнюються з енергіями людини, вони починають діяти. Тобто вони все перевірили, підстроїлись, уже вони впевнені, що все, вони не зруйнують нічого в людині, і тоді вони починають діяти. А, а чим частіше ми до них будемо звертатись і уявляти їх уже в якомусь органі, в ситуації, ми тим самим будемо їх підсилювати своїм, своєю увагою. Тобто, де наша увага, там наша енергія. Тобто, уявляє цей код, десь куди ми, куди ми його поставили, ми тим самим надаємо їм ще потужну свою енергію, яка їх підсилює, і вони вже починають набувати сили більш резонують з нашою енергією і приходять швидкі результати після адаптаційного періоду. І дуже ще такий цікавий факт, що вони ж живі, вони нас слышать, з ними можна розмовляти, домовлятись, наприклад, щоб вони там працювали якийсь період часу, їм казати, вони послухають і будуть працювати так, як ви їм скажете. А можна відпустити, пусть вони будуть діяти до тих пір, поки це потрібно буде, вони самі вирішать, коли потрібно вашому організму вже зупинити цей процес. Їх можна ще збільшувати, наприклад, ви намалювали, да, ну, намалювали, а ви хочете там на якусь, ну, на, на себе, на увесь ріст, да, ви його збільшуєте, цей код своєю уявою, і ставите на себе. Можна його зменшити, там, і поставити на якийсь орган, там, даже на прищик туди зменшити і поставити його. От, можна розмножувати, наприклад, от я коли ставлю коди там деякі, я їх розмножую, що їх багато, я кажу, розмножтесь такою кількістю, скільки є в мене клітин в організмі. І в кожну клітинку війдіть. І ось вони, я уявляю, що вони прям багато-багато, прямо тих, вообще, прям як наших клітиночок, одна возле одної, і вони входять в моє тіло. Я не контролюю там скільки, я не считаю там нічого, просто я їм задала такий, ну, как би, ну, таку задачку їм. Ось, і я знаю, що вони, ну, сразу це почнуть робити, і я уявляю, що багато-багато цих маленьких от этих от кодиків, вони входять в мої, в кожну, в кожну мою клітиночку, там, наприклад, в орган, в органи, там, в Д Н К, там, в молекули, можна у простір код, наприклад, там, захисту, да, або очистки, можна його намалювати, а потім розширити його до меж кімнати або дома, там, я не знаю, там, города і так далі. Це уява, і все, це все, це все працює. Наша уява – це інструмент, який ми можемо створювати все, що нам потрібно. І це така була в мене ще інформація, це я вже казала про цю інформацію, що а, оці всі коди, ці всі послання світові, це сам абсолют, це його енергія, це він так проявився в таких формах і прийшов до нас. Просто він творець, він постійно змінюється, це його природа, він по-іншому не може. Він в кож, в кожній частинці, в кожній тваринці, в людині, ну все, що ми бачимо, це творець. Це він через ці тіла, ці форми, він проєцирує себе у цей всесвіт. Тому ці коди – це теж творець, це посилання творця до людства. Він сам, можна сказати, як він сам є це послання до нас. Він сам прийшов у виді цих кодів. І через вібрування, через ці звуки Творець передає послання нашому тілу, нашим клітинкам, органам, нашому простору. І енергії знаків такі чисті, м'які, вони такі добрі, вони напитані любов'ю, вони так нас люблять, Боже, вони нас знають, в них велика сила трансформаційної енергії. Коли на вас ці коди, або в вас, в ваших органах, на ваших ситуаціях, в вашому просторі і так далі, ці коди своїми вібраціями, вони зцілюють людей, зцілюють органи, очищують і трансформують негативну енергію, трансмутують її в божественну енергію, і ситуації вирішуються самим найкращим чином. Відкриваються сакральні знання, які закладені в нас, відкриваються наші здібності, які навіть ми і не уявляли, що вони у нас є. Тобто ми, нас вони розкривають зсередини, і ми розквітаємо як квіточки. Ми починаємо себе так, дізнаватись про себе, да, які ми, що, які здібності у нас, яка сила в нас є. Тільки коли ви це будете вже відчувати, що то і то у вас проявляється, ви цього не бійтесь, ви дякуйте за це і користуйтесь цими своїми знаннями, здібностями в своєму житті. Допомагайте собі, по-перше, допомагайте людям, якщо у вас будуть відкриватися якісь цілительські здібності. Архангел Рафаїл, можна з ним спілкуватись. У мене прям відео про Архангела Рафаїла є, з ним можна, він давав мені прям цілу лекцію, як його енергіями можна допомогти собі і іншим людям. Будь ласка, слухайте, це ж є на моєму каналі, так і називається Архангел Рафаїл. І також є ж про фіолетове полум'я у мене відео теж, будь ласка, користуйтесь. І ці коди, ці знаки, вони реальні, вони реальніші за нас, тому що ми – це наші, ну, наші тіла, наші аватари, це тимчасові ну, фізичні структури, які щезнуть. І зараз ми, ну, являємося ілюзією. І тому в порівнянні нам ці наших тіл, ці знаки, вони більш реальніші, ніж ми, тому що це божественна чиста енергія, яка була, буде, є завжди. Вона чиста, прозора, наповнена любов'ю, добротою. Вони, ці коди, нас так люблять. Вони так раді, що вони прийшли на цю землю, щоб нам допомогти. Вони все, у них а, колективна свідомість, і вони а, ну, все бачать і відчувають. Вони, як, ну, вони живі, вони не як живі, вони живі, з якими можна спілкуватись. І вони можуть навіть, зараз мені кажуть, що вони можуть надавати інформацію, з ними можна прямо, є такі коди, наприклад, там, а, як а, знайти там своє призначення, наприклад, там, або свої здібності, да, розкрити такі коди ставиш, і можеш ними балакати і попросити їх о чому, щоб вони там показали о, в, в уяві вашій, якась інформація прийшла до вас більш детальніша, і вони це будуть робити. Тобто з ними можна спілкуватись як з, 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 ну, з небесними а, нашими вищими аспектами. Це і є наші вищі аспекти, це і є ми, і ми прийшли сюди нам же допомогти. Ви уявляєте собі, зараз мені кажуть, ну це взагалі, звісно, да.
Це дуже сильно. І, звісно, я дякую Богові, я дякую цим кодам цієї цілющої енергії потужної. Я дякую Архангелу Рафаїлу, фіолетовому полум'ю і Сен-Жермену, який приніс фіолетове полум'я на нашу землю. Дякую Архангелу Чамуїлу, це божественна любов, це зцілення, регенерація наших фізичних тіл відбувається за допомогою цієї, цієї енергії. І, звісно, дуже велика подяка нашим друзям-хаторам, які надали мені цю інформацію, надають ці коди. Дякую, мої любі, за все вам. І вам, дорогі, я дякую, що ви прийшли на цю зустріч. Хочу пожелати вам міцного здоров'я, будьте щасливі, приймайте допомогу від Бога, і ваша, ваше життя стане легше, краще і цікавіше. Будьте здорові! До зустрічі!